Перший тренувальний збір команди відбувся на футбольному полі Головинського професійно-технічного училища. Тренери команди із сорока дівчат мають на меті вибрати кращих, які виступатимуть у першій лізі чемпіонату України.
Ну, девчонки есть девчонки, хоть они футболистки, но они остаются всегда девчонками. И хочется, чтобы они, э, приезжая на соревнования всеукраинского уровня, приезжая в другие города, э, чтобы, ну, действительно приехали как достойно представили город и область на других соревнованиях, ну, на других городах.
Дівчата мали можливість самі визначити колір своєї форми, настроєні по-бойовому, а тренери ставлять перед ними високу мету.
Зрозуміло, скидок команді не буде, адже ми ставимо перед собою ціль успішно виступити в першій лізі і сформувати команду, яка змогла б через три-чотири, а можливо п'ять років вже гідно виступати у вищій лізі.
Зараз у першості і чемпіонаті області дівчата беруть участь у різноманітних турнірах. Серед них і кубок губернатора, що свідчить про любов дівчат до цього виду спорту.
По большому футболу все соскучились, и также и по женскому футболу. Поэтому именно сегодня, в этот прекрасный день, произошло становление команды «Полісяночка».
Вже в цьому сезоні команда «Полісяночка» прийматиме своїх гостей на оновленому центральному стадіоні Житомира, а в квітні зіграє перший матч у Сумах в чемпіонаті України з футболу у першій лізі.